Справжні цінності живуть століттями. Гарним доказом цієї істини стало свято у селі Кричанівка Могилів-Подільського району. Там відзначили ювілей місцевої школи, якій цього року виповнилося 375 років. Були на святі також і журналісти Вінницького державного телебачення.
Кричанівка – невеличке село, що розташовано у мальовничому куточку нашого краю. Гордістю громади з населенням у 500 осіб є місцева школа, яку створили ще за часів польського панування.
Поміщики Язловецькі, яким належала Кричанівка, вони почали забудовувати село, але тоді на Поділлі у нас проходили дуже величезні війни між польською шляхтою. І для того, щоб узаконити і показати, що село Кричанівка належить іменно їм вони із Мазовецького воєводства Польщі та з Волині і Галичини привезли польських селян. Привезли більше 20 величезних родин і заснували тут. І одночасно було відкрито школу.
І хоча на сьогодні школа є найменшою у районі, в ній навчається лише 25 учнів, але освітянам не соромно за свою роботу.
Ми по рейтингу шкіл серед шкіл першого-другого ступенів на третьому місці. Серед олімпіад ми вибороли третє місце. По спорту ми теж на третьому місці. У нас є діти, які своє навчання продовжують у Сугацькій спортивній школі.
На ювілей рідного навчального закладу приїхали його колишні випускники, яких доля розкидала по різним куточкам нашої країни. Їм є що згадати і про що поговорити. Завітали на свято представники сільської та районної адміністрації, які не обмежилися традиційними привітаннями, але й вручили школі цінні подарунки. Вчителям, у свою чергу, залишається сподіватися, що їхній навчальний заклад матиме підтримку у ці нелегкі часи і відсвяткує ще не один свій ювілей.
Напередодні